Продовжуємо роботу прозорості підзвітності, наші базові принципи запроваджені командою. На цьому тижні мали робочі поїздки з головою до Охтирського та Сумського району, зустрічалися з головами громад, проговорювали проблемні питання, які стосуються діяльності, взагалі основних напрямків діяльності обласної військової адміністрації, і разом з цим, звичайно, проговорювали проекти з відновлення, проговорювали бюджетне фінансування, які заходи треба зробити, що саме виділено на громади Охтирського і Сумського району, і яку підтримку надає держава для відбудови і відновлення найбільш постраждалих об'єктів. Отже, Сумщина продовжує отримувати колосальну підтримку від держави. Минулого року, ви пам'ятаєте, були кошти на державного бюджету на проекти з відновлення. Цього року ми не всі встигли завершити проекти. І цього року держава з порозумінням і з підтримкою відноситься до Сумської області, і тому частина цих проєктів повернута як перехідні проекти на 24 рік і надано можливість територіальним громадам завершити ці види робіт. Отже, по Охтирському району ми маємо на сьогоднішній день вже підтверджених видатків з державного бюджету майже 161 мільйон, тобто 169 мільйонів, які будуть спрямовані на 7 проєктів, розпочатих в минулому році. Серед них, звичайно, знаковий проєкт – це реконструкція Охтирської ТЕЦ. По Сумському району тут слід відзначити, що територіальні громади Сумського району в минулому році виступали не таким активним фронтом, як решта районів. При зустрічі ми з територіальними громадами, з головою, ми обговорювали це питання, чому така низька активність, і з'ясували декілька взаємопов'язаних із собою факторів. І я звертаюсь до голів цих громад, а в нас в Сумському районі 16 громад, щоб більш активно виконували роботу з розробки проектної документації, щоб ми мали можливість звертатися за підтримкою до відповідного державного бюджету. Тому ще раз наголошую на цьому, ми публічно це проговорили. Працюйте і бачите, що підтримку маємо і будемо продовжувати відновлювати і розвиватися. Отже, для Сумського району і для громад Сумського району видатки вже підтверджені державним бюджетом, це 79, майже 80 мільйонів гривень, які спрямовуються на 4 проекти. В Лебедині, в Миколаївці, ну і безпосередньо міста Суми 2 проекти. Для робочої групи «Прозорість і підзвітність» знову є багато роботи, вона завжди є для нас, тому ми продовжуємо працювати, продовжуємо тримати на контролі відповідні використання коштів і будемо інформувати громадськість.